Наприкінці травня найбільше у світі судно для перевезення авто доставило до Бразилії четверту партію електромобілів BYD. Загалом за рік їх привезли 22 тисячі. Китай і далі захоплює бразильський ринок. Бразильці охоче купують доступні електрокари. Як наслідок, китайські виробники вже захопили 80% ринку зелених авто країни. Це непокоїть місцеві компанії та профспілки. Зростання імпорту впливає на власне виробництво та загрожує робочим місцям.
O recado que está sendo dado é que compensa mais importar do que produzir dentro do país.
Тоді як імпорт різко зростає, складається враження, що завозити вигідніше, ніж виробляти всередині країни.
Автопром вимагає від уряду підвищити мита на імпорт електромобілів з 10 до 35% уже цього року. Нині ж Китай користується низькими тарифами та безмитними квотами, щоб активно нарощувати постачання. 2023 року КНР стала найбільшим у світі експортером автомобілів. Машини везуть до Європи, Азії та Латинської Америки. В інших регіонах Китай стикається з високими бар'єрами. У ЄС мита становлять 45%, а у США понад 100%. У Бразилії ж 2015 року мито на електрокари скасували, щоб підтримати екологію. 24-го запровадили 10% тариф, але 26-го року планують його підвищити до 35%. Водночас до липня цього року діють квоти на безмитне ввезення, яке BYD активно використовує. У 2023 році BYD купила колишній завод Ford у штаті Баїя, але через порушення трудових норм початок виробництва відклали до грудня 26-го. Уряд Бразилії намагається захистити як екологічні цілі, так і робочі місця, особливо на тлі наближення кліматичного саміту COP30. Але ринок електромобілів і нині залежить від китайського імпорту.